Чи помітили ви низку новин, які стосуються знову кінця світу, особливо після спалахів на сонці? Напевно, ви вже передивилися теж масу таких відео, де знову світ намагаються залякати, намагаються розказати про майбутні катастрофи, про кінець світу в такому релігійному аспекті і не тільки. Що насправді відбувається? По-перше, це такий спосіб отримати зайві лайки, хайп і увагу до своєї персони. По-друге, це інструмент маніпуляції з громадською думкою. А по-третє, це спосіб залякувати та мати певні політичні аспекти, певний політичний бонус, оскільки залякування дуже добре для політики.